Нарізаю яблучка, буду робити живчик. А Івасик мені, мій помічник маленький, їх воно носить. О, назбирав?
Да, яблучко.
О, молодець.
Свіженький.
Свіженький, хорошенький. І в нас буде живчик. То це я зараз таким займаюся. Коротше, нічого там складного немає. Оце все ось можна нарізати. У мене прям яблука такі і гнилі ось є, я їх просто обрізаю. Взагалі не переживаючи ні за що, воно все рівно буде проціжуватися у мене два рази. Тобто просто сижу і ріжу. Так, ось так залила, засипала ці яблучка, ось, залила їх кип'ятком, і вони до завтра будуть у мене лежати. Під гніт ложу ось ще зверху пляшку з водою. І до завтра воно у мене буде стояти. А завтра будемо робити. Ну, а зараз взяла ось його газ. Візьму балончика, на дворі вже в нас вечір. Візьму балончика і піду обпалю біля ставка той столик, лавочки. Ну, на що хватить балончика, та й обпалю. Правда, десь моя залізна та щітка десь ділася, не знаю де. То зараз візьму звичайну щітку. Ну, коротше, таку, що коври чистить. Геть нормально підходить. Так що ходім, та якраз подивимося, що його там ніхто не розваляв. Так, прийшла на ставочок, слава Богу, ніхто нічого не розваляв. І я вже навіть усього обпалила майже столика. Не знімала, бо з кумою <laughs> говорила по телефону тим часом. Зараз ще десь хлопці мають підійти. Тільки в мене щось горілка погано зажигається. Якась, о, ні, зажгнулась. Хочу отакого і лавочки, і столики. Все пообжигати. Блін, ну з горілкою щось нехороше. Погана оця. Ой, магія. Так люблю. Я так люблю оце палить. <laughs> Це взагалі. Я не сильно прям випалюю, так, щоб геть аж прям під венге, під якесь. Але це саме краще захистить дерево, зверху ще лаком покрию і красота.
Ми тут уже в дві руки палимо. <laughs> Якраз вже стола випалила, лавочки випалила, і Сережка підтягнувся. То вже допалюємо, ге? Зараз покажу, яка красота.
Да.
Вообще так воно стає класно. Зараз покажу. Так. От так воно у нас виходить. Тепер звичайною такою щіточкою. Просто, ну, як немає тої такої залізної по металовій там чи по чому воно. Але воно цею на власному досвіді скажу, геть гарно робить. Дивіться, аж глянеться. О. Ну, обпалили повністю. Ой, боже, ой, боже, чуть не впала. Лавочки і стовпчики вже все. Отака красотіща. Ще зверху покрию яхтним лаком. Ну, якщо в мене є яхтний, то покрию яхтним. Звичайно, що краще покрити яхтним. Ну, в мене так як багато всяких лаків є, то той, який вдома буде, то таким і покрию. Ну, я би рекомендувала б яхтним. А Сережка в себе там оного обпалює. Піду помагати сильно. Обалденно, папа прийшов, ще й каву приніс. <laughs> О, та ти що? Ти бачиш, який?
Ну ми ж казали, що можна і каву попити, прийти.
Ну, дитина десь гуляє, а ми тепер на природі з булькою. Булька нас не кидає, ні. <laughs> Да, звісно. Ну то добре. Значить, буду тобі допомагати сильно.
Ага.
Все, навіть саме цей трапік і той випалили. Дивіться, яка красота. Взагалі тут так гарно. Це взагалі романтика, кавуся собі. Красота така.
Ванюся.
9 годин вечора. <laughs> Вже і Івасик наш підтягнувся. І дуже гарно. Все, практично ставком закінчено. Ну, максимальні оці роботи. Ще, ну, прийдемо, ось лаком покриємо. Ну, оцей трап не будемо покривати. Трап нехай, бо це таке, столики оце покриємо. А трап ні, трап таке.
Треба побачимо мою цю. У мене там є масло. Але ні.
Воно буде тоді жирне.
Да, а потім снасті возить. Ні, ну то питається, але просто що буде те саме щось з цього.
Звісно. Ні, ні, ні. Ні.
Щось нашивка якась впаде, вона буде запах масла буде.
Та, звісно, ні, ні, ні. Та нормально і так. У всіх трапи взагалі воно нічим не оброблено.
Ну, діло в тому, що воно ж провівається, правильно?
Звісно, звісно, ні в кого взагалі нічим не оброблено. І стоять. А в нас то взагалі, считай, практично все воно на землі, скільки ж тут ось води. О, то в нас геть добренько. Все, у нас уже темно, ми з чашечками.
<clears throat> Питаємося якось йти вже додому. <laughs> Так посиділи, скажи. Просто так посидіть біля ставочка, це взагалі, це красота. Слава Богу, що воно це в нас так недалеко. Хоч можемо тако собі спокійненько. Що 20 хвилин поопалювали, а годину собі посиділи, потеревеніли. Нічого, ми ні удочок, ні спінінгів, нічого. Не, о Боже, вітер пролетів. <laughs> Нічого не брали, а просто так спокійненько посиділи. Що це воно за така супер вечеря? Папа приготував вечерю. Щось їм захотілося різко, типа омлет із цим, із молоком, із шкварками. Не, мама вже не їсть, мами вже время.
Я на маму не розраховував.
Мама худає. <laughs> Нічого собі, ціла сковородка воно нажарена.
Бо я знаю, що мама має прийти понюхати захотіти.
Блін, а може і буду трошки. <laughs> Буду трошки. Ладно, похудаю завтра.
Бо я знаю, що ти маєш. Я знаю, ти мене полюбляєш прийти понюхати, я такий, ну да, ладно, давай.
Так. Да, ти мене вже занадто гарно знаєш. Так, в общем, все. Прийшли, дійшли. Зараз усе поїмо цього діво омлета. І завтра, дасть Бог, буде все добре. Якщо не буде доща, то підемо і піду і полакую оце все наше діло. А ще не лякайтеся, там як буде? Перейменувався канал. У нас перейменувався канал.
Оказується.
Тільки що. <laughs> Тільки що перейменувався. А знаєте чого? І він тепер вже називається Морозята, то вроді би ви не думайте, що то не ми, то ми. <laughs> Морозята то ми. Ну, чому? Що? <laughs> Ні, будуть морозята. Ми ж морозята чи як?
У селі.
Да. Бо він цей канал називався взагалі-то дуже <laughs> спонтанно, якби. Ми взагалі не придумували ніякі там назви, щоб називати, чи ще щось. Та й так собі, я його собі створила і така, та що, та типа, ми у селі, або я взагалі там якось по-дурацькому такому називала, якось.
Проголосували.
Боже, як я поназивала? Якось так і все щось. Просто і все.
Ми і все.
А ми і все. <laughs> Да. У мене був два <laughs> варіанти на той момент. Ми у селі і ми і все. <laughs> Оце такого. Воно коли, ну я ж не думала, що буде типу другий цей якийсь канал. Зараз називається Морозята, тому що ми і є морозятами. <laughs> Нас усі так називають, коротше. Взагалі-то в нас прізвище Мороз, якби. І багато хто називає Морозята. <laughs> Так що Тепер ми Морозята. Все, називаємося самі собою. Так що не дуже там лякайтеся, якось привикайте, напевно, до цієї назви, бо я взагалі сама не люблю, як хтось зміняє назви, бо не знаєш, хто то, що то і взагалі. А тепер ви знаєте, що ми такі і назвали вже в честь себе. Ну, ми ж там всі втрьох, якби. І Булька, теж ж Морозята.
Морозята і Булька.
<laughs> Да, Морозята і Булька. Так що отаке. Все, будемо їсти цю диву вечерю. У нас вже сьогодні, до речі, були навіть перші помідорки наші. Не встигла засняти, тому що такий день сьогодні був такий важкий сьогодні. Ой, блін.
Просто хтось їх быстренько з'їв.
<laughs> Да, і прибирання, і все. А наш найменшенький ось о, морозеня оце, то взагалі бистренько ще не встигли донести і показати, як уже він її злупив. Дві штучки вже було, да? Дві було?
Да.
Да. А вчора, ви що, вчора ми взагалі назбирали цілу купу вже кукурудзи в себе. Ну, в общем, якщо ми перезвали канал, значить ми більш будемо це серйозніше до нього ставитися, мабуть.
Мама, ще, Мама, ще назви ткаченята або кукурузята.
Так. Ткаченята. Ткаченята, то я вас одна тільки тут. Ткаченя. Мене прізвище дівоче Ткаченко. Мене колись качкою обзивали. Потім вже знайшла нормальне прізвище. <laughs> Та й вже не обзивали. Так що я по дівочі Ткаченко, а по.
А я понял, що заміж вийшла.
Ну, мені подобалося, чого, нормальне, гарне таке Ткаченко, гарне прізвище. Нас багато. <laughs> Так що все, давайте, не, напевно, не буду. Вже якось завтра будемо включатися, тому що вже пів одинадцятої вечора, напевно, то треба вже бистренько перекусити, йти в душ та й відпочивати. Бо такий день був. Багато прибирання багато, стірки багато. Блін, то біля басейну там прибирала теж. Коротше, бур'ян якийсь рвала. В общем, багато такого всякого сьогодні було. Всі трохи потомилися, то треба вже десь трішечки відпочинути. Все, пока-пока. Дякую, що ви з нами. І слава Україні!
Героям слава!